Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Росії на ранок знову прийшло бавовнятко. Цього разу воно завітало до Москви, припускаю, що на аеродром та військову секретну базу номер 273. Одразу після вибухів місцеві жителі кинулися до соцмереж, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Так уже о першій годині ранку появилося перше повідомлення щодо двох вибухів у російському місті. За їхніми даними, їх чули в районах залізнодорожнього вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Також, коли лунали вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що не тому, що загарбували чужі території та вбивати інший народ не можна, а тому, що попередньо погано до цього підготувалися. І, звісно, звинувачують росіяни у цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, вечірня бавовна у Москві – це наша помста за ранішню атаку мопедами на Київ. Що ж, Україна вже давно змінила географію ударів по території Росії. В той же час нова спроба контратаки окупантів Курську. Телеграм-канали пишуть про те, що прямо зараз ЗСУ запалили ще одну колону поблизу Львова, і вже не тільки простих строковиків, які їхні у цивільних автобусах, але й ахматовців та ФСБшників, які пересувалися на легких бронеавтомобілях та намагалися зайти нам у спину. Колону здали місцеві, російська влада про це мовчить. І так по порядку: під Львовом 26 квітня нанесено ракетний удар по колоні автобусів, які перебували строковики. 141 загиблий, 84 поранених, 19 автобусів згоріло. Крім того, удар наносився і по кадирівцям та ФСБшникам, які також втратили до 56 загиблими та ще стільки ж пораненими. Загалом також 60 зникло безвісти. Станом на зараз продовжують виносити і пакувати в чорні мішки. Це вже третій удар по колонії в тому районі. Удар був потужним. Самі ж росіяни з травня намагалися створити санітарну зону на території Харківської області, проте українським силам оборони вдалося створити буферну зону в російській Курській області. Наразі завдання українських захисників утримувати зайняту територію. Водночас російські окупанти перекидають в Курську область додаткові сили, зокрема елітні підрозділи. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Також продовжується детонація складу. За 60 кілометрів від Москви було уражено велику базу зберігання боєприпасів, 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Це один із тих арсеналів, які успішно були атаковані восени 2024 року. Про значення ураження такого об'єкта в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів керівник військової програми Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Зазначається, що загалом на 51-му арсеналі ГРАУ було 45 окремих родсховищ і 30 майданчиків зберігання боєприпасів. Росіяни, за словами Лакійчука, намагаються досить ефективно захистити такі склади. Поясню, до 2012 року об'єкти, які називалися арсеналом ГРАУ, тепер є арсеналом Центру матеріально-технічного забезпечення відповідних округів. І ось на цьому складі зберігається вся номенклатура. Точніше, не на складі навіть, це така величезна площа, на якій розташовано багато окремих складів, близько 50-60 складів на одному такому арсеналі.
Пояснив експерт. Лакійчук наголосив, що навіть знищення одного такого складу – це великий успіх. По окремим складам завдавали ударів уже 3, 4, 5 разів, і навіть після вторинної детонації там вигорає один-два склади. Але на одному-двох складах тисячі тонн боєприпасів різних. Якщо це на цілий військовий округ, значить, це зброя розписана по всіх бригадах і дивізіях цього військового округу, які ведуть війну проти України на багато місяців вперед, сказав Лакійчук. Російські окупанти ведуть бойові дії, подавши заявки на ракети, снаряди, на стрілецький боєкомплект, які раніше зараз складали забезпечення, сказав експерт. І коли на них відбувається такий вибух, то вся система руйнується. Відповідно, на фронті у конкретних дивізій бригади з'являється дефіцит боєприпасів, тому подібні удари несуть конкретний результат на полі бою, акцентував спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.